Доброго дня, всім вітаю, всіх з Рівненщини. Приїхали ми, друзі, на наш лісовий точок. І зараз хочемо трішки попрацювати. Але про все по порядку. А ви спершу підпишіться на наш канал, залишіть коментарі, поставте вподобайки. Цікаво, як у вас, друзі, з погодою, бо у нас якби на Рівненщині, ну як ніколи, осінь, друзі, вступила у свої права дуже і дуже рано. Е, розпочався, якби, як би сказати, такий сезон затяжних дощів. О, дощі як розпочались, то вже доволі довгий період часу, можна сказати, йдуть що, ну, щодня. Як немає доща, то дуже така хмурна погода. О, то ми зараз приїхали виконати певні роботи, будемо починати е, готуватися до огороджування лісового точка. Вирішили кожен рік огородити хоча б по половині одної сторони, бо, друзі, дуже багато потрібно на все це фінансів. О, тож помаленьку будемо зараз починати працювати. Бачите, фундук уже якби за рік ще додав зросту. Цьогоріч ми зібрали десятилітрове відро вже очищеного горіха. Дрібниці, але собі, але приємно, бо те, що зібране власними е, руками, е, приємніше <laughs> в декілька разів. Е, бачите, ось такі хмари, дощ іде. Я, коли я виїжджав, то ще дощу не було, але вже якби повертатися, друзі, назад вже немає бажання. Ну, вже вирішено, змокнем, то змокнем, ну що ж зробиш. Не з цукру, то не розтанемо. Ось так у мене тут таку шкоду мені наносять дикі кози. Чи олені, гляньте, об'їдають всі дерева, через що це я був трішки так приунив, кажу до дружини, потрібно вже, якщо робить, то робить, да і все, гляньте, пооб'їдають мені, пооб'їдають, одні верхушки поостаються. І якби сіткою, друзі, його теж не накриєш е, сильно, бо е, ну, потрібно їм рости, вшир, туди-сюди. Гляньте, груші пооб'їдали. Ну, коротше, дуже велику шкоду вони мені роблять. Е, багато розвелося, є і кози, є і олені. Вже тут неодноразово бачив у себе на ділянці їх. Ось гляньте, що з яблунь е, роблять. Тут і фундук молодий побальошували, хоча ніколи раніше фундука не зачіпали. Ну, дощ, друзі, якби посилюється, не знаємо, чи будемо щось робити, чи ні. Як ще вони цю грушу не зачепили. Напевно, листя не сподобалося. Дай таке, дощі йдуть, гриби, певно, в лісі ростуть. Хоча я пройшовся, то жодного гриба не побачив, тільки на лісовому точку. Не знаю, що то за гриби, то я їх і не зачіпаю. Пасіка має зараз такий непрезентабельний вигляд, все тихенько, не гуде, але дякувати Богу, цього року всі е, вулики тут з бджілками, пішли всі в зиму. Чи як можна сказати, цього року нельотний період у них доволі рано стартував. М- е, те, що я хворів, друзі, то трішки вибило мене з колії, як би так сказати, і ну, не навів лад ще тут, але нічого, все ще до зими довго, по порядку все будемо робити. Зараз покажу, які гриби тут ростуть, то можливо хтось е, допоможе або підкаже мені. Ось, наприклад, такий гриб, я не знаю, що це за гриб.
Можливо, хтось знає, підкажіть. Так, а тут їх взагалі десь ціла купа, вони тут стабільно ростуть. М, такі грибаки здорованні. Це я одного вже вирвав. Ось такі, не знаю, що це за гриби. А, якесь молоко аж виступило, дивіться. Не знаю, що це за гриби, можливо, хтось підкаже. Да й таке, друзі, вулики стоять, зараз підійдемо, покажу свій агрегат і почнемо працювати, а можливо <laughs> і, і будемо ховатися від цього дощу. Так. Ой, таке воно. А як у вас справи, що там до зими вже підготувались? Цікаво, цього року ціна на мед наче непогана. О, і в роздріб, можна сказати, я вже весь продав той, що продавав. Трішки ще залишив на всяк випадок, думаю, хай буде для бджіл. Зробив я, друзі, таку мірилу, щоб були стовбики на одній відстані. От мій бур мокне. І зараз будемо натягувати ліску, бо щоб все було, як то кажуть, по порядку. Ось там, де наш стовбик жовтіє. Зараз покажу свої бетонні стовпці, де, ого, грязюка, я їх привіз, да і все. Тут мені, як завжди, ломлять, але таке хай собі. Ну, вже скоро вони їздити сюди не будуть. Я знаю, що люди дивляться, мої односельці, цей канал, але тут, дивіться, росло два дерева. Ай, коротше, блін. Ну нічого. Це заставимо стовпи бетонні, натягнемо сітку, поставимо камеру, вже замовили, да і все. Ось стовпчики по порядку буду підвозити, їх по вісім штучок. Це ми з тестем, друзі, коником підвезли. Ось тут ще якісь гриби, певно, маслюки чи ні. О, да, дивіться, а ні, це не маслюки. Теж якісь, не знаю, що це за гриби. Ловушки ми звідти позабирали. От таке. Тож зараз все буду налаштовувати, а потім продовжимо, ще ввімкнемося, бо дощ <laughs> все посилюється. Так, друзі, працюємо, лоб мокрий. <laughs> Пробурили вісім лунок. Е, я думаю, лунки буде правильно, чи дирки, чи отвори, не знаю, технічні отвори, можливо. Пробурили, друзі, вісім штучок. Е, коли мені виводили межі, я відступив від тих точок назад двадцять на свою територію. І це ще як бурю, ще двадцять відступив. Ось, щоб... Хай лучше я відступлю, щоб потім не було ніяких претензій. Натягнули ми так ліску синю, е, шнур. І це трішки він провис, але таке нічого. Побурили лунки, гляньте, він е, зі своєю е, задачею, друзі, справляється на ура. Ось він там в мене стоїть. О, трішки зняв курточку, щоб підсохла, мій бурчик стоїть, да і все. Відпочиває.
Побурив вісім штук і далі вже сьогодні поки бурити не буду, бо привезено тільки вісім стовпців. Лишнє, друзі, бурити не хочу, е, бо не дай Бог десь буде хтось їхати коником сюди там. Ну, люди всякі є, може лізе в ліс дровину яку взяти. О, і не дай Бог, чи кінь ногу зломить, чи що, то я е, ну, не роблю такої шкоди. Хоча минулого року ми з тестом привезли сюди е, дерев'яні такі балки, у мене там залишилися. Балки, крокви, там такі вісім на вісім е, чи шість на дванадцять, отаке щось по чотири з половиною метра. І чотири штучки ми положили ось тут. Приїхав Степан уже через день чи через два. Ну, коротше, хай десь через п'ять-шість днів приїхав я, щоб забрати ті крокви, і починати, ну, блоки привіз бетонні. І думаю, положу ці крокви, на них зверху буду ставити вулики, перевозити додому. А як я приїхав, а тут замість чотирьох залишилася одна, і то сама гірша. А три штучки хтось забрав, і були, друзі, сліди е, ну, техніки і е, цей. Були сліди техніки, коротше, але я не знаю, хто там і що там, не хочу, знаєте, людину очорнить, хоча, звичайно, здогадуюся, хто це міг зробити. То я маю, мав би певне право тут собі, знаєте, побурити ці лунки, да і все, так як у мене крадуть, то теж якось є неправильно. Я людина не там не дуже е, фінансово багата, хоча дуже духовно <laughs> багата. О, да і все. Так, що ще показати? О, до речі, ви бачите, знову приїздили сюди ще воно товариші з лісової охорони, бо е, там десь вирубка тут проходить. Бур, знаєте, бурить, і він відрізняється, його робота від е, мотокоси. Його робота швидше нагадує е, працю бензопили, е, друзі, під таким навантаженням. Пригналися, я вже стою, що тут, думаю, робиться? А вони вже думали, що хтось, хтось краде ліс. Постояли, постояли, де й поїхали. До речі, з міста Костополь. Костополь, да, Костопольська, Костопольська лісова охорона. Посвідчення показали. Все, о. То зараз буду брати тачку і погода кепська, звичайно, але ми не здаємось. І буду зараз возити ці стовбики туди, закидати в ці дирочки, трамбувати. Ще полінячку якусь виріжемо під трамбовку, да і все. Е, вчора я був тут дивився, хочу півтора метрову сітку ставити. Скажу чесно, це ще все, що, друзі, виручаю за пилок, все вбухую зразу. Продав, потратив, продав, потратив. Бо щоб щось мати, мати потрібно дуже, <laughs> дуже добре туди вкладати. Отаке, отаке воно наше життя. Так, набурили вісім лунок. Я вам скажу, що як буриш, то набагато легше і швидше усе, друзі, проходить.
Так, рівень стоїть, зараз будемо їх вести сюди і потім знову увімкнемося. До речі, хочу передати вітання своєму колишньому, ну, разом ми проходили службу, він ще служить, Андрію, прізвище не буду називати, бо він каже, що завжди слідкує, ставить мені лайки, але стидається коментує. Ой, чи коментувати він стидається. Тож, Андрій, не стидайся, друже, а коментуй. Гляньте, які гриби. Отаке. Так, колеги попрацювали трішки, вже дивіться, стовпчики я покидав в лунки. Вісім штук поки що кинули. Шнур натягнутий, від межі я відступив трішки. Бо тут, дивіться, де межа, тут ще має, друзі, бути дорога, по якій їздимо. Їздитимо. Ну, по документах вона є, ця дорога. І на картах, якби від цієї межі тут оце там скільки там двохметрова чи скільки та дорога. І там ще понад лісом має бути, але, як бачите, її нема. Але ми все рівно двадцять сантиметрів ще відступили на всяк випадок від майбутньої дороги. М-м, дай, дай таке. Е, все, на сьогодні поки що вистачить, дивіться, не знаю. Закидати вже, друзі, сьогодні, певно, їх не буду виставляти. О, бо дуже, ну, дощ змок, грязний весь. Е, дай трішки, чесно кажучи, вже й притомився, поки їх повозив тачкою. Вони наче й не, не тяжкі. Продавець сказав, що один тридцять п'ять кілограм важить, але я, чесно кажучи, не знаю, чи то правда. О, що хочу сказати, даже навіть маленька, як би то сказати, ой, автоматизація та механізація праці дуже, друзі, полегшує нашу з вами роботу. От взяв тачку, вже тачкою повозив, вже набагато краще, ніж носити вручну. Наступний етап я буду, ну, мені радили там бетонувати, але думаю, бетонувати я не буду, бо та куди бетон сюди возити. Просто буду затрамбовувати, засипати землею, трамбувати і все, і натягувати з часом, друзі, сітку. Ну, звичайно, будемо е, так само в рівень е, виставляти все, що якби, щоб було, ну, по-людськи, нормально, а не, а не як-небудь. Ну і напевно зараз шнура на всяк випадок змотаю, бо якби сто метрів шнура, вчора придбав сто гривень, він вартує, то теж неохота, щоб хтось його е, вкрав. Да, і таке. А тут, а тут буду вже далі чекати, поки люди е, ну, змолотять сою, бо вони там якби зайшли трішки на нашу територію, але то таке, всі ми люди, все буває. Люди помолотять, змолотять, де й ми тако от по прямій тако, і там теж є межа вибита, його звідси не видно. А зараз я Не, не видно. Не видно там того стовпця, він там якби так трішки в ліску. О, зараз заберу рівня бензину, да і буду, друзі, йти до машини. Що ще хочу вам сказати? Бджілки наші зимують. Зимують вони у нас на донних пилкозбірниках, ну, можна сказати, на високому дні. Тут теж такі хащі, хай Бог милує, вроді недавно косив. Зимують вони на високому дні, і мені подобається дана конструкція тим, що, наприклад, от підійшов собі до вулика, взяв там, відкрив, подивився, як там оси бджіл, з-під низу глянув. І якби менше, знаєте, друзі, тривожиш бджіл. Менше тривожиш бджіл. Тут розсохлось трошки. Так він цей. Бачу, що ще оси літають. О, так само і тут, наприклад, от треба там собі підійшов, вже трошки розбухло. Відкрив там, от, бачите, оса вилетіла. Подивився, чи все пучком, да і все. Тут все пучком, я вже дивився. От такі у нас справи. О, осінь дуже рано розпочалась і <laughs> захопила якби повністю вже, ну, немає таких навіть погожих днів. Мені ще потрібно, друзі, вдома три роя пересадити і ніяк. А ще з однієї сім'ї забувся дістати, друзі, касету. Ось тобі так глянеш. Ось полоски вже попадали, не знаю, там видно, не видно. І скільки там. Ой, там декілька осип, декілька бджіл лежить, ну там з десяток не більше, ну п'ятнадцять, от дивіться. Да, і бджілки собі тихенько зимують. Чи вірніше підготувались до зими цього року, слава Богу, жодних зльотів, все добре. Якось так. Тож всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, друзі, і ставте свої вподобайки.